Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 61-й псалом. І на фоні цього псалма я би хотів з вами пороздумовувати над темою потреби бути почутому. Це є гарна тема, особливо якщо зважати на те, що ми завжди маємо потребу як батьки, щоб нас почули наші діти, як діти, щоб нас почули наші батьки. Я маю потребу як священник завжди, щоб мене почули мої вірники, а вірники мають завжди потребу, щоб почути, щоб я почув їх. І тому ми завжди маємо цю потребу бути почутому. Але сьогодні я хочу говорити більш про таку серйознішу почутість. Цей псалом, 61-й, він якраз і починається з таких слів, з такого певного прохання. «Почуй, Боже, моє благання, вислухай мою молитву». І сьогодні, роздумуючи над цією темою, я якби собі так вибудував такі певні три сходинки, такі три етапи цієї теми, три такі підтеми. І першою цією сходинкою якраз є таке запитання: як ми можемо бути далеко від Бога? Бо у цьому псалмі ми в третьому вірші читаємо такі слова: «З кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце». Саме із кінців землі. Тобто ми знаємо, що Давид є у вигнанні, він є далеко від свого місця знаходження, де зазвичай він жив, де він поклонявся Богові, де приносив певні жертви Богові, де служив Богові. І в нього є враження, що він є далеко від Бога. Тобто це певне таке місце географічне. Але якщо ми візьмемо інші з вами псалми, до прикладу, якщо ми візьмемо 129-й псалом, то ми там почуємо такі слова: «З глибини я взиваю до Тебе, Господи». Тобто це вже не місце географічне, це вже є більше такий певний стан людини, духовний стан людини. І це такий стан, коли людина вже відчуває себе на самому дні, тобто з самого дна, тобто з глибин: «Господи, я до Тебе взиваю». Але знову ж, як ми можемо далеко відійти від Бога? Особливо, якщо зважаємо на те, що Бог є всюди, а точніше, все є у Богові. І на відповідь в цьому запитанні, я думаю, нам допоможе сьогоднішня знову ж наша анімація. Ми візьмемо склянку таку прозору, візьмемо кульку. Це буде символ Бога, а це ми з вами такі яскраві, гарні. І ми знаємо, що ми знаходимося у Богові. І як би ми не хотіли, в котрий би бік ми не хотіли втекти, Нам це, як бачимо, не дуже виходить. З якою швидкістю ми би не хотіли тікати від Бога, все рівно ми прийдемо до точки, де буде Бог. Тобто втекти від Бога нам не зовсім виходить. Лише різниця в тому, в якому стані ми знаходимося в Богові. Чи ми примирені з Ним, чи ми з Ним як вороги. Але незалежно від того, бачите, в якому стані ми знаходимося, і незалежно від того відчуття, яке ми можемо мати, що ми далеко від Бога, ця анімація і цей псалом, ці сьогоднішні роздуми, вони нам показують одне, що ми все рівно можемо взивати до Бога. Ми маємо завжди цю можливість, як би ми знову ж не відчували себе, що ми дуже далеко від Бога і що ми є якби покинуті Богом. І можемо це робити навіть із самих кінців землі, як каже нам сьогоднішній псалом. І потім ми приходимо до цієї другої нашої сходинки в цих роздумах, і це знову ж запитання. Чи чує він нас? Чи чує нас Бог? І для цього нам теж знадобиться наша анімація. Уявімо собі, знову, що то ми, це Бог, і ми собі щось там говоримо. Ну і як думаєте, Бог нас чує чи ні? На цю тему, якраз наскільки Бог нас чує, дуже гарно дає такий певний коментар архієпископ Фултон Шін. Він каже: Господь слухає нас набагато уважніше, ніж ми думаємо. Треба уважніше слухати Його. Люди часто скаржаться, що Бог не чує їх молитов, а вони, ймовірно, не дочекалися Його відповіді. Тобто, ми бачимо з цих слів і чуємо, що Бог є той, який завжди чує. Тобто Бог не має проблеми з вухами, не має проблем з його вухами. Є більше проблеми з нашим вухом, чи цим вухом, чи внутрішнім вухом нашого серця. І тут ми підходимо якраз до цієї третьої нашої підтеми, тої сходинки в наших роздумах. Це якраз є ця підтема, якби наша основна тема – потреба бути почутому. Знаєте, із власного досвіду скажу, що я дуже часто маю цю потребу особисто бути почутому. Особливо, коли це, ну, я говорю проповідь, то маю цю потребу бути почутому. Або, можливо, і на тому рівні маю потребу бути почутому Богом, коли взиваю молитви до Нього певні.
Або коли щось вимагаю від парафіян для парафії чи для церкви, і так само є така, знаєте, певна потреба бути почутому. Коли я роздумовую саме про ці потреби, то якби зауважую, що є два основні такі види саме цієї потреби. Є люди, коли вони просто потребують вільних вух. Я, до речі, дуже часто як священник є у ролі цих вільних вух, у доброму розумінні цього слова. Часто люди приходять просто, вони мають цю потребу, щоб їх почули, і вони на цьому зупиняються. Вони якби досягають свої потреби, вони відчувають себе вислухані. Але є випадки, коли люди приходять, і вони не просто хочуть виговоритися, але вони хочуть знаку. Вони якби інколи, можливо, навіть вимагають знаку того, що вони є почуті. Як думаєте, що є цим знаком? Знаком того, що справді ти є почутий. І думаю, що знаком цим є якраз саме відповідь на ту їхню потребу. Тобто люди інколи не просто приходять, щоб виговоритися, але вони ще чекають певних порад, люди чекають певної відповіді на конкретні їхні запитання. І тут вже можемо повертатися якраз до тої другої сходинки, до тих слів архієпископа Фултона Шіна, який каже, що отут уже важливо є, щоб вибудовувати свій внутрішній слух, могти почути відповідь на потребу, яку ми якби маємо у собі. Тому якби виходить так, що ми маємо таку у цій проблемі, у цій проблематиці ми маємо подвійну потребу. Першу потребу бути вислуханим, і друга потребу отримати відповідь як знак на запитання. У сьогоднішньому псалмі ми якраз маємо якби таку картину, що якраз у тому другому вірші ми чуємо, що є ця потреба бути почутому: «Боже, почуй моє благання, вислухай мою молитву». А вже у шостому вірші ми читаємо: «Бо Ти, о Боже, вислухав мої обіти, дав мені спадщину тих, що шанують Твоє ім'я». І це настільки псалмоспівець є якби запевнений, наскільки заповнив свою цю потребу бути почутому, що він не зупиняється на цьому, і він далі просить. І каже: «Додай днів до днів цареві, літа його неначе віки вічні». Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я бажаю, щоб у цій потребі бути почутому ви завжди знайшли того, хто вас почує, і якщо на це потрібно, щоб справді чули відповідь. Відповіді як знак на ті потреби, які ви маєте, духовні потреби, глибші чи не дуже сильно глибші потреби. Бажаю так само, щоб ми всі з вами могли дочекатися саме відповіді на наші потреби. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!